Італійські інвестори показали, як можуть вирішити головну екологічну проблему Івано-Франківщини – розсоли Домбровського кар'єру у Калуші. У вівторок зустріч з керівництвом ОДА провели представники компанії ВОМ. На ній іноземці переконували, знають, як техногенну загрозу перетворити на прибуток. Перш за все, кажуть, 64-гектарний кар'єр потрібно убезпечити від подальшого наповнення водою. Далі осушити і знову відновити промислову експлуатацію об'єкту. Опісля ж відпрацьований кар'єр можна перетворити на штучне озеро з туристичним і лікувальним потенціалом.
Хотелось бы и начинать восстановить эксплуатацию Домбровского карьера. И последнее то, что намерены мы предлагаем мы вместе с вами завершить, это создание искусственного озера и санитарно-курортного комплекса. То есть нам бы не хотелось только рассматривать этот проект чисто с каких-то экономических, ну, и даже экологических, но и почему бы нет, имея такое богатство, и создавать определенные условия для народа.
Та для початку роботи іноземці просять допомоги з підведенням комунікаційних мереж та підготовкою виробничих приміщень. Вже пригледіли для цього колишній гараж колись хімічного гіганта «Оріани». Калуська влада оцінила, який комплекс робіт тут необхідно провести.
Стоимость, по моей оценке, я инженер-строитель, по моей оценке, это нужно около 2 миллионов, чтобы привести это здание гривен, чтобы привести это здание в состояние, которое позволит монтировать модуль, который привезет итальянская сторона.
У підсумку іноземці після запуску переробки розсолів продаватимуть технічну і калійну сіль та альтернативну енергію. Щоправда, до початку робіт на об'єкті ще далеко. За словами голови ОДА Василя Чуднова, тут необхідне сприяння Кабміну та парламенту. Однак влада зацікавлена у реалізації цього проекту і вже віднині включається у роботу.